Росіяни двадцять дев'ятого грудня масово обстріляли Україну. Зночі окупанти гатили дронами камікадзе, а вже на ранок із різних напрямків випустили крилаті ракети повітряного та морського базування з літаків стратегічної авіації та кораблів. Крім того, ворог залучив тактичну авіацію. Лише над столицею протиповітряна оборона збила шістнадцять ворожих боєголовок. А загалом росіяни випустили шістдесят дев'ять ракет, з них п'ятдесят чотири збили. Відомо, що уламки збитих ракет таки завдали шкоди у Дарницькому районі Києва. Вони потрапили на приватний сектор, як наслідок постраждало троє людей. Серед них чотирнадцятирічна дівчинка. Також пошкоджене промислове підприємство в Голосіївському та дитячий майданчик у Печерському районах. сорок відсотків киян без світла. А от на Івано-Франківщині чудом не сталося біди. Російська ракета поцілила у приватний будинок і дивом не вибухнула. На Одещині від уламків російської ракети постраждав житловий будинок. На Харківщині відомо про обстріли ракетами С триста. Інформація щодо руйнувань та постраждалих уточнюється. На Львівщині влада офіційно повідомила про влучання в об'єкт енергетичної інфраструктури. У Львові є проблеми зі світлом. Як вранці відзвітував міський голова, дев'яносто відсотків жителів залишилися без електрики. Трамваї та тролейбуси в місті не курсують, можуть бути перебої з водопостачанням. Через часткові знеструмлення на Донеччині, Харківщині, Сумщині, Київщині, Львівщині та Житомирщині затримуються деякі поїзди. Працюють резервні тепловози, жодного рейсу не скасовують. Міністр енергетики Герман Галущенко звітує, що ворогу таки вдалося пошкодити певні об'єкти генерації та електромереж. Ситуація складна на заході України, Одеській та Київській областях.